Guten Tag, доброго дня. Сьогодні ми розпочинаємо перший урок за підручником «Німецька мова, 6 клас, другий рік навчання», Світлана Сотникова. І в першому уроці ми повторимо те, що вивчали в п'ятому класі. Die Familie. Сьогодні будемо працювати на сторінках 6, 7 та 8 за нашим підручником. So, und starten wir mit Lied. Так, почнемо з пісні Ich bin ich. Я – це я. І в цьому році нам пропонують певні інтерактивні вправи до цього підручника, тому іноді ми будемо переходити саме до них, тому що так буде легше заповнювати підручник в форматі онлайн. So, wir haben das Lied Ich bin ich. Давайте спочатку ми прослухаємо і потім разом прочитаємо, заспіваємо її. Я сподіваюся, що підвантажиться, так, от бачу, підвантажується. So, und wir haben ein Video. Так, в даній площині у нас є невеличке відео, анімація до цієї пісні. Що ж, спочатку давайте прослухаємо.
Ich bin ich und du bist du. Meine Mama, die gehört dazu. Sie ist ganz lieb und für mich da. Mama, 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 meine Mama. Ich bin ich und du bist du. Und mein Papa, der gehört dazu. Er ist ganz groß und er hat mich gern. Papa, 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 mein Papa. Ich bin ich und du bist du. Und mein Bruder, der gehört dazu. Er ist ein Junge und er spielt mit mir. Bruder, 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 mein Bruder. Ich bin ich und du bist du. Und mein Opa, der gehört dazu. Er ist sehr alt und ganz schön cool. Opa, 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 mein Opa. Ich bin ich und du bist du. Schau nur hin, denn du gehörst dazu. Die ganze Familie zusammen. Papa, Mama, Opa, ich und du.
Gut. І давайте подивимося тепер куплети цієї пісні. Це все те саме, що є в нашому підручнику. Ich bin ich. Ich bin ich und du bist du. Я – це я, а ти – це ти. Meine Mama, die gehört dazu. Моя мама також одна з них, тобто належить до сім'ї. Sie ist Lieb und für mich da. Вона дуже мила і завжди поруч зі мною. Мама, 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 meine Mama. Мамо, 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 моя мамо. От бачите, що куплети вони досить одноманітні, так, знову ж таки, другий куплет починається Ich bin ich und du bist du, так, але в кожному куплеті з'являється якийсь персонаж, там мама, тато, und so weiter. So, und mein Papa, der gehört dazu. І мій тато також належить до нашої сім'ї. Er ist ganz groß und er hat mich gern. Він великий, і я йому подобаюсь. Papa, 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 mein Papa. Ich bin ich und du bist du und mein Bruder, der gehört dazu. Тепер про брата, брат належить до нас. Er ist ein Junge und er spielt mit mir. Він хлопчик і він грається зі мною. Dann ich bin ich und du bist du. Знову ж таки повторення. Я – це я, а ти – це ти. Und mein Opa, der gehört dazu. І мій дідусь належить до нашої сім'ї. Er ist sehr alt und ganz schön cool. Він дуже старий і дуже крутий. Opa, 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 mein Opa. Ich bin ich und du bist du. Schau nur hin, denn du gehörst dazu. Die ganze Familie zusammen. Papa, Mama, Opa, ich und du. Я – це я, а ти – це ти. Просто подивись. Schau nur hin. Просто подивись, ну, хто належить до нашої сім'ї. Уся сім'я разом. Тато, мама, дідусь, я і ти. Ось така пісня у нас вийшла. Давайте послухаємо її ще раз.
Ich bin ich und du bist du. Meine Mama, die gehört dazu. Sie ist ganz lieb und für mich da. Mama, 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 meine Mama. Ich bin ich und du bist du. Und mein Papa, der gehört dazu. Er ist ganz groß und er hat mich gern. Papa, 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 mein Papa. Ich bin ich und du bist du. Und mein Bruder, der gehört dazu. Er ist ein Junge und er spielt mit mir. Bruder, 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 mein Bruder.
Ich bin ich und du bist du, und mein Opa, der gehört dazu. Er ist sehr alt und ganz schön cool. Opa, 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 mein Opa. Ich bin ich und du bist du, schau nur hin, denn du gehörst dazu. Die ganze Familie zusammen, Papa, Mama, Opa, ich und du.
Gut. So, dann Übung 2, Aufgabe 2, вправа друга, де нам необхідно з вами написати, вставити правильну літеру за нашим підручником. Якщо ви подивитесь, це також вправа друга. Так, спочатку давайте ми прослухаємо А, підставимо. І що мені подобається в даних інтерактивних вправах, що коли ми напишемо, ми зможемо себе перевірити, натиснувши Prüfen, перевіряти. So, starten. Тому починаємо з А. Спочатку послухаємо.
Stunde 1, Übung 2.
A. Die Mutter, der Vater, die Eltern, die Großeltern, die Geschwister,
Geschwister. Що ж, давайте тепер будемо підставляти те, що ми почули. Бачите, як все дуже легко можна підставити. Groß. Großeltern. Geschwister – це брат і сестра. Разом нагадую, Geschwister. Mutter, Vater, die Eltern, батьки, die Großeltern, бабуся і дідусь, die Geschwister, брат і сестра разом. Тобто, якщо в мене є і брат, і сестра, я можу сказати ich habe Geschwister. Так, P, частинка P, коли у нас була однина множина. Знову ж таки, спочатку прослухаємо, а потім підставимо.
B. Der Bruder, die Brüder, der Cousin, die Cousins, die Cousine, die Cousinen,
Die Oma, die Omas. Der Onkel, die Onkel. Der Opa, die Opas.
Die Schwester, die Schwestern. Die Tante, die Tanten.
Окей, gut. Що ж, давайте також підставляти. Bruder і множина з'являється у Umlaut. Cousin, Cousins. Cousine. Так, це якщо у нас двоюрідна сестра. Тут нічого не змінюється. Cousine. Oma, бабуся, Omas. Onkel – це у нас дядько. Ви бачите, що у нас в алфавітному порядку. Потім у нас Opa з великої літери, так, Opa, Opas. Потім у нас йде Schwester, сестра. Так, Schwester. Так само підставимо Schwester, Tante, Tante. І можемо себе перевірити. Я сподіваюся, що все правильно ми зробили, але про всяк випадок давайте натиснемо Richtig. Так, написано, бачите, з'явилися у нас такі галочки, що це все у нас правильно. Так, Aufgabe 3. Lies die Steckbriefe. Ми можемо подивитися, щоб ви не сумнівалися, що в нашому підручнику є все те саме, так? Ось наші анкети, вони знаходяться у нас на сторінці 6 та сторінці 7 за нашим підручником. Ми їх зараз озвучимо, прочитаємо, пригадаємо слова. Так само і в наших інтерактивних вправах у нас ще з'явиться запитання. Так, ось бачите анкети, і після всіх анкет будуть ще запитання, щоб ми перевірили, хто є хто. So, starten mit Leon. Name Leon. Всі одні категорії. Давайте спочатку розберемо тільки категорії, щоб ми їх не повторювали. Name – ім'я, Alter – вік, Familie – сім'я, Geschwister – брат або сестра, Haustiere – домашня тваринка, Hobbys – хобі, Lieblingsstunde – улюблений урок, Lieblingskleidung – улюблений одяг, Lieblingsessen – улюблена їжа. Все це ми вчили з вами в п'ятому класі, в другому семестрі. Так? Дані слова Lieblings. Що ж, Leon, 12 Eltern, Großeltern, Geschwister, drei Tanten, zwei Onkel, vier Cousinen und Cousins.
Geschwister, брат або сестра. Bruder Oliver 10, Schwester Uli 4. Haustiere Kaninchen Robi. Пам'ятаємо, так, про його кролика Робі, Hobbys Basteln, Lesen, Computerspielen. Пригадуємо слова. Basteln – це майструвати щось, lesen – читати, грати в комп'ютерні ігри. Lieblingsstunde Mathe, математика. Jeans und Pullis, джинси та светри йому подобаються, і також подобається їсти піцу. Dann Mia. Mia 11, Eltern, Großeltern, Tante Anna, Cousin Inge, Cousin Sebastian, Onkel Sven. Geschwister. Keine, немає братер, сестер. Hund Оскар, собака Оскар. Hobbys. Fotografieren, Fußball spielen, фотографувати, грати в футбол, Deutsch, Jeans und Blusen, Obst, Eis. Пригадуємо слова: Obst – фрукти, Eis – морозиво. Nächste. Марія. Це у нас новеньке, так? Ми не знайомимося з такими героями. 11 Eltern, Bruder, zwei Omas. Bruder Kevin, 14, kein Haustier, Volleyball spielen, волейбол грати, malen – малювати, Kunst – мистецтво. Напевно, дівчинка любить малювати, тому їй подобаються уроки мистецтва. Shorts, T-Shirts, Turnschuhe. Шорти, футболки і спортивне взуття. Гамбургер. Вона любить їсти гамбургер. І останній. Фелікс. Alter 10. Familie Mutter, Opa, Schwester, Onkel Viktor. Geschwister, Schwester Rita 7. Haustiere Katze, Bobo, Кіт Бобо. Hobbys Musik, Sport, музика та спорт. Lieblingsstunden Sport. Lieblingskleidung Hose, Jeans, Jacke. Так, те, що в нас є Jacke, ми знаємо жакет, а джинс, Jacke – це, певно, джинсовий жакет. Kuchen – пиріг. І зараз давайте відповімо на наші запитання, те, що у нас тут є. Klicke auf die richtige Variante. Ist 12 Jahre alt. Кому 12 років? Мія, Леон, Фелікс, Марія. Давайте шукати, дивитися разом. Так, це дуже легко. Ми дивимося категорію Alter 12, 12, das ist Leon. І шукаємо Леон. І можна відразу себе перевірити. Überprüfen, richtig. Натискаємо на інше запитання. Hat keine Geschwister. Немає Не брата, не сестри. Шукаємо Geschwister, має бути слово keine. Шукаємо, шукаємо. Ось Geschwister keine, Mia. So, das ist Mia. Відмічаємо, ми перевіряємо себе. Це вже точно буде правильно. Hat eine Katze, є кіт. Katze, das ist Felix, Katze Bobo. Felix. Hat keine Haustiere, немає ніяких домашніх тваринок, також шукаємо. Haustiere kein, Maria. So, das ist Maria. Mag Deutsch und fotografiert gern. Подобається німецька і фотографувати. Це у нас буде як хобі. Так, шукаємо, шукаємо. Ось бачу Deutsch, fotografieren, das ist Mia. Це в нас Mia. Nächste. Mag Hamburger und trage gern Shorts und T-Shirts. Hamburger. Це в нас Марія. Їй подобається їсти гамбургер, so Марія. Dann treibt gern Sport und mag Sportstunden. Любить займатися спортом і подобаються уроки фізкультури. So, das ist Felix. Бачите, в нього всюди тут спорт, спорт, спортивний. Und die letzte isst gern Pizza und bastelt gern. Їсть піцу та майструє своїми руками. Шукаємо, де у нас буде написано піца. Und das ist Leon. І останнє це в нас Леон. Перевіримо себе. Я. Супер. Так, у нас все правильно. So, und dann Aufgabe 4, вправа четверта. Ми з вами прочитаємо текст, це пов'язано з нашими такими анкетами. Нам необхідно вказати ім'я, про кого йшлося. Так, давайте спочатку прочитаємо і потім знайдемо і надрукуємо сюди ім'я. Hallo, mein Name ist. Ich bin 11 Jahre alt. Мені 11 років, meine Familie ist nicht groß. Моя сім'я невелика. Ich habe Eltern, в мене є батьки, zwei Omas, дві бабусі, ein Bruder, один брат. Mein Bruder heißt Kevin, er ist 14. Мого брата звати Кевін, йому 14 років. Ich mag Tiere, мені подобаються тварини. Leider habe ich kein Haustier und möchte eine Katze oder ein Kaninchen haben. На жаль, в мене немає тварин, і я хотіла би мати кота або кролика. Ich spiele gern Volleyball und male sehr gern. Я з задоволенням граю у волейбол та малюю. Meine Lieblingsstunde ist Kunst. Мій улюблений урок – мистецтво.
Ich trage gern mein Shorts, T-Shirts und Turnschuhe. Я з задоволенням вдягаю шорти, футболки та спортивне взуття. Ich esse sehr gern Hamburger. Я з задоволенням їм гамбургер. Знову ж таки, ми дивимося на наші анкети, так, гамбургер. Гамбургер, das ist Mia. Перевіряємо, все співпадає. Kevin, kein Haustiere, Kunst, так, so. Das ist Марія. Тому давайте надрукуємо її ім'я ось тут, Марія. І себе також перевіримо. Prüfen. Ja, sehr gut, das ist Maria. Що ж, повертаємося зараз до нашого підручника. Бачите, це всі ті самі вправи, ще раз наголошую. Ось ми виконували з вами четверту вправу, так само четверта вправа, ось тут вона була. So, und dann Aufgabe 6. Spielt Interviews mit den Kindern. Пригадуємо, як будувати питання німецькою мовою. Hallo, sag bitte, скажи, будь ласка, wie alt bist du, скільки тобі років? Hallo, ich bin Jahre alt, мені стільки-то років. Wie ist deine Familie? Meine Familie ist. Дослівно, яка твоя сім'я, ми розповідаємо ist groß, велика, klein, маленька, nicht groß, невелика, і habe. І тут ми перелічуємо, хто ж у нас є. Hast du Geschwister, чи в тебе є брати і сестри? Ja, nein, ich habe. Hast du ein Haustier, чи в тебе є домашня тваринка? Ja, nein, hast du. Was sind deine Hobbys? Ich mag, ich gern, щось подобається, з задоволенням роблю. Was ist deine Lieblingsstunde? Який в тебе улюблений урок? Meine Lieblingsstunde ist. Was trägst du gern? Що ти вдягаєш з задоволенням? Ich trage gern meinen, meine, mein. Пам'ятаємо так, що це на чоловічий рід, жіночий рід і середній рід. Was isst du gern? Що ти їси з задоволенням? Ich esse gern. Я їм з задоволенням п'ятий п'ятий. Okay. Und die letzte. Нам ще пропонують в сьомій вправі гру Aufgabe, так, якщо це можливо, з однокласниками, так, наприклад, зіграти, намалювати свою сім'ю, і потім можна підписати імена і запитувати, wer ist Яна, хто така Яна, ist das deine Mutter, це твоя мама? Ja, das stimmt, правильно, nein, das stimmt nicht, ні, не підходить. Яна ist meine Schwester, наприклад, Яна – це моя сестра. І так само в вправі восьмій нам пропонують заповнити анкету для себе, як у вправі третій. Повісьте ваші анкети, зробіть презентацію. Знову ж таки, ми можемо зробити це досить інтерактивно, в вправі п'ятій для нас вже все записано, наші категорії, і ми можемо просто надрукувати текст, який нам необхідний для виконання цього завдання, або зробити його в PDF-форматі, що є дуже зручним. Ви бачили приклади Як заповнювати, пригадуємо, як писати німецькою мовою, Alter можна написати просто цифрою, Familie перелічити, хто в нас є, Geschwister знову ж перелічити, Haustiere, якщо там когось немає, keine, Geschwister keine, навіть Hobbys keine. Так, може, щоб, ну, взагалі чим не цікавитись. Lieblingsstunde – улюблений урок, Lieblingskleidung – улюблений одяг, нагадую, Lieblingsessen – улюблена їжа. А потім в класі ви зможете за цими категоріями вже розповісти більш детально про себе. Що сьогодні ми з вами пригадували, як розмовляти, як писати німецькою мовою, пригадували слова, які ми вивчали в п'ятому класі. So für heute, das ist alles und auf Wiedersehen.